Людина має право на утому, на те, щоб не утриматись від сліз, сховатися від світу у себе вдома або втекти у тихий темний ліс. Людина не залізна, вона може стомитися від всього в якусь мить, до інших стати трішечки ворожа та виказати все, що їй болить. Засуджувать не треба поспішати, у душу заглядати їй не слід. Людина має право не встояти, не втримати на плечах цілий світ. Людина має право на невдачі, на помилки й падіння у житті. І ці моменти слабкості не значать, що має потонути в каяті. Людині треба просто розуміння, не осуд і не жалість, співчуття. Не треба в неї кидати каміння. Стомитись може кожен від життя. Стомитись може кожен від життя.